Професійний ніж для роботи зі шкірою. Артикул 340301. Ніж виготовлено із якісної сталі. Ручка виготовлена із темного дерева. Лезо має односторонню загострену ріжучу кромку. Лезо закруглене шириною 40 мм. Ніж з легкістю кроїть майже всі типи шкіри. Ножем також зручно потоншувати шкіру. Ремінну шкіру товщиною 4 мм кроїть як по маслу. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.